Христос народився. Слава нашому Господу, що Він народився і в наших серцях знайшов наші тем, знаєте, ті убогі ясла, і Він їх, знаєте, очистив, <clears throat> щоб наше серце могло принадлежати нашому Господу і могло славити Його святе ім'я. Нагадуючи, знаєте, перший приклад, ми багато вже чули слова Господні, я також звернусь до Слова Божого, де <clears throat> пророк Ісая в дев'ятій главі, виборочно прочитаємо деякі стишки і пороздумуємо над ними, говорить такі слова. Ісая дев'ята глава, з перших стишків читаю слова. «Прежнее время умалило землю Завулонов и не землю Неффалимов, но последующее возвеличит приморский путь за Иорданскую страну Галилею языческую. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий, на живущих в стране тени смертной свет воссияет». Шостый. «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут ему имя, чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира». Ми вислухали Слово Боже, <clears throat> де Ісая говорив, знаєте, до ізраїльського народу. Але я думаю, якби є перефразувати, хай Господь простить нас, <clears throat> мене за це, щоб воно звучало так, знаєте, прежня земля умалило землю українську. Поліський наш край побачив світ, і народ, який, знаєте, сидів у тьмі, він побачив цей світ великий, світ, який сьогодні сіяє, знаєте, у наших серцях. Я думаю, воно так би для наших сердець лучше воно звучало, але є Слово Боже, <laughs> і ми її читаємо. Знаєте, наші прадіди, які не знали, не бачили цього світу, вони не знали. Але слава нашому Господу, що дійсно цей світ міг посіяти і над нашим Поліським краєм, і в нашому селі. І ми можемо, знаєте, живши на цій землі, можемо славити нашого Господа, що ми воістину побачили той великий світ, який, знаєте, сіяє, який нас радує. І щоб ми, знаєте, не ходили в цій тіні смертній, але щоб ми могли, знаєте, мати життя вічне, то той світ восіяв у наших серцях. Каже, <clears throat> ибо младенець родився нам. Дійсно, Ісус Христос, Він родився, і Він, знаєте, таким, <clears throat> як тут йому дають ці качества, чудним образом приходив на цю землю, знаєте, <clears throat> щоб спасти людство, спасти всій світ. Але люди, знаєте, не вельми хочуть у це вірити і це приймати. Він є советником. Я думаю, що він давав совет мені, давав кожному із нас, щоб ми, якщо не ославимо те, що не славить ім'я Господнє, ми можемо, знаєте, загинути. Ми можемо прийти, як було сьогодні сказано <clears throat> братом Богданом, в ад. Але, знаєте, він дав нам цей совет, і ми його совет прийняли, і ми стараємося цими советами, які він через уста братів говорить до сердець наших, приймати і стараємося, знаєте, по цих советах жити, щоб бути у тих обітелях, які він приготовив люблячим Його. І далі ми чули, що каже, Бог крепкий. Дійсно, Господь є Богом крепким. Знаєте, коли ми згадуємо після Воскресіння, Він проходив через стіни, хоча двері були закриті, Він проходив, для його немає нічого невозможного. Він воскрешав, знаєте, мертвих. І я, знаєте, і Він крепкий, В своє время, коли ми дійдемо у вічність, Він нас воскресить для вічного життя з Ним, щоб ми могли, знаєте, з сонмом святих, які вже війшли туди, щоб ми могли славити Його святе ім'я. І каже, Отець вічності. Дійсно, Він є Отець вічності. Він приходив на цю землю, Він дарував кожному, хто повірив у Його, знаєте, життя вічне. І хто, знаєте, ще <clears throat> не слухав його совета, хто ще далеко, то хай послухає, бо ми не знаємо, знаєте, що нам принесе завтрашній день, хоча, як було братом Славіком сказано, ми знаємо, що буде понеділок, але чи ми переживемо, чи ми доживемо до цього понеділка, чи не доживемо. Але сьогодні він дає совет такий, щоб люди могли оставити те, що не славить, і навернутися до Його. І в дійсності <clears throat> князь міра, він є князем того, що він сотворив, і він приходив у, у цей світ, який він сотворив, приходив до цих людей, яких він сотворив, і він, знаєте, був тим <clears throat> советником, тим Богом чудним і крепким. І так, ви знаєте, подитоження всього, він каже, є князь міра. Дійсно, він є князь міра, він є князь, знаєте, і наших душ, якщо ми упустили його в своє серце, якщо воно відкрите перед ним, і він, знаєте, наводить там порядок. Тому що, як було сказано, що ми є люди, ми не є такі, знаєте, досконалі, і те, що не славить, воно проявляється, знаєте, в нашому ходженні. <clears throat> Але коли ми довіряємо, коли ми просимо в його прощення, щоб він очистив, щоб він простив, він дійсно те робить. І він, знаєте, я думаю, якщо ми сьогодні були уважні, він робив настанову, він говорив <clears throat> до нас і давав совет, який, який, для чого він приходив і для чого, <clears throat> знаєте, ми живемо на цій землі, щоб ми дійсно могли з тим сонцем тим злитися і прославити Його. Ми славимо Його на землі, але щоб ми могли Його прославити і у вічності, коли ми будемо з нашим Господом. Знаєте, мені ще згадуються слова, <clears throat> коли ангел Господній приходив до Маноя, і він каже, як ім'я твоє, щоб його прославити. Він каже, що ти справиш, спрашуєш об імені моєму? Одно чудно, знаєте, одно чудно, воно дійсно є чудно. <clears throat> І чудним образом, як я вже казав, наш Спаситель Ісус Христос приходив на цю землю, щоб знайти і спасти погибного грішника, як казав апостол Павло, із яких я є перший, і кожен з нас, хто сьогодні прийшов при лице Господнє. Допоміг би нам Господь, щоб ми дійсно слухали Його совети, слухали Його настанови і були вдячні не тільки за те, що <clears throat> Господь зробив для нас, але за те, що Він нас ще любить, що Він нам продовжує життя, продовжує, і ми можемо, знаєте, живши на цій землі, за той тихий, знаєте, край, за ті добрі пажиті, до яких Він нас сьогодні приводив, хай буде благословенне ім'я Його. І схиливши наші коліна, подякуємо нашого Господа і попросимо благословення на цей грядущий робочий тиждень. Амінь.
Амінь.